Зовсім небагато часу залишилось, коли навчальні заклади області гостинно відкриють двері для хлопчиків та дівчаток. І розпочнеться для кого вперше, а для кого продовжиться подорож у країну знань та відкриттів. Тож традиційно перед початком нового навчального року освітяни області підсумовують стан розвитку галузі, діляться здобутками, розкривають проблеми минулого навчального року, визначають пріоритетні напрями розвитку освіти на новий навчальний рік.
Є дуже багато зробленого, дуже багато позитивних результатів, які дозволяють нам з гордістю дивитись на пророблену роботу і з впевненістю дивитись у завтрашній день. Якщо говорити про галузь дошкільної освіти, то за цей навчальний рік, за минулий 2013-2014 рік вдалося зробити дійсно дуже багато завдяки широкому комплексу заходів, які використовувалися, це і відновлення роботи дошкільних навчальних закладів, і відповідна реорганізація, де були школи, створили навчально-виховні комплекси з метою економного використання приміщень, де були сезонні садочки, переводили на постійні. Комплекс заходів по дошкільній освіті дав можливість додатково створити 1640 місць. Це досить велика цифра. Але якщо подивитись на нашу демографічну ситуацію, то в нас велика кількість і зростає дітей дошкільного віку. Тому, звісно, що працювати, продовжувати роботу в цьому напрямку необхідно.
На початок 2014 року в області працювало 495 дошкільних навчальних закладів, 10 навчально-виховних комплексів, у яких виховувалось понад 39 тисяч дітей. За перше півріччя 2014 року додатково було відкрито дві дошкільні групи на 50 місць у навчальних закладах Володимирецького району, групу на 15 місць в Острозькому районі, 40 місць створено в садках міста Кузнецовськ. 1 вересня переступили поріг і вихованці дошкільного навчального закладу «Вишиванка», яке було урочисто відкрито у селі Мала Любаша Костопільського району.
Для батьків це в першу чергу добре тим, що можуть нарешті молоді мами, татусі вдосконалитися як особистості, можуть піти спокійно на роботу, не хвилюватися за своїх діток, адже вони працюють в першу чергу на благо сім'ї, на благо держави. І, звичайно, для наших діток нарешті вони можуть у свої Здібності, навчатися, розвиватися. Раніше у нас була лише одна дошкільна група, вона називалася «Вишиванка», тому наш садочок так і буде називатися. Все буде в стилі вишиванки, дуже гарно, красиво.
Під садочок, в якому може перебувати більше 30 діток, реконструювали стару лазню. У дошкільняток навіть буде басейн, який під час ремонту вирішили не руйнувати. Вишиванка – це теж довгобуд, за який місцева громада взялася ще у 2006 році.
Починаючи з 2007 року по сьогоднішній день, ми сьогодні з вами бачимо, який виріс гарний дошкільний навчальний закладах на теренах Малолюбашанської сільської ради. І я твердо переконана в тому, що це імідж нашої Малолюбашанської сільської ради, і що завтра, післязавтра люди не зададуть питання, куди йдуть наші податки і збори, адже кожна одна копійка зароблена була вкладена в ДНЗ «Вишиванка». І будувався ДНЗ «Вишиванка» з любов'ю, з прагненням і також з організацією всіх людей Малолюбашанської сільської ради.
Уперше в дошкільних навчальних закладах області почала функціонувати система електронної реєстрації дітей.
Сама електронна черга сама по собі не забезпечує всіх місцями в дошкільних навчальних закладах. Тому, звісно, як і для міста Рівного, так і для міста Дубного, міста Острога, міста обласного підпорядкування, питання черги дуже актуальне. Ну, але працюємо і будемо далі працювати над тим, щоб кількість діток в чергах зменшувалась.
Для забезпечення рівного доступу до якісної освіти на початок 2013-2014 навчального року діяло 677 загальноосвітніх навчальних закладів, у яких навчалось майже 143 тисячі учнів. Приємно й те, що багато школярів почали навчання у нових школах.
Вдалося закрити такі довгобуди, як в Костопільському районі село Корчин. Школа введена в експлуатацію, школа невеличка, першого ступеня, але вона гостинно відкрила свої двері для маленьких діток. Це будівництво тривало дуже довго в часі, нарешті його вдалося завершити. Також приємно, що відкрили свої двері школа села Калинівка Корецького району в селищі міського типу Зарічним, районному центрі, по суті, де не було спортивного залу, було добудовано в цьому навчальному році, напередодні Нового року було відкриття сучасного спортивного залу, актового залу, там декілька таких приміщень, де можна займатися і гімнастикою, і спортивними видами. Тобто роботи в цьому напрямку проводились, продовжувалось будівництво Глинівської школи.
Новосілля святкували також школярі та вчителі села Корчин Костопільського району. А ще у 2005 році будівництво цього закладу самотужки розпочала громада. Нині тут є їдальня з усім необхідним технологічним обладнанням, міні-спортзал, внутрішні санвузли, бібліотека і просторі класи. За два останніх роки в об'єкт вклали понад 2,5 мільйона гривень.
Ми дуже вдячні за таку нову, за таку велику, за таку гарну школу. Скільки років ми чекали, добивалися цієї школи.
Я вже давно чекала, вже мої П'ятеро дітей вийшли з цієї школи. Я мати героїня, маю шестеро дітей. І саме менша моя дочечка цього року пішла у перший клас. І ми дуже довольні, дуже раді, що у нашому селі появилася школа.
Ця школа починала будуватися ще як моя дитина мала йти у перший клас. Мала вже здаватися ця школа. Моя дитина вже старша піде в восьмий клас. Але дякуючи Богові, що вони її доробили, що хоча б третя дитина таки піде в перший клас у нову школу.
У перспективі невеличка Корчинська школа зможе вмістити понад півсотні діток першого-четвертого класів.
Останній місяць бігали сюди, допомагали. Батьки дуже раді, що будуть навчатися їхні діти в такій просторій сучасній школі, що вони будуть у безпечних умовах і до того ж із сучасними технологіями і комп'ютерами, що забезпечать навчально-виховний процес. У перший клас у нас іде семеро діток. Взагалі в школі буде навчатися 25. Є перспектива росту даної школи, тому що в селі живе багатодітні сім'ї і молоді, а з появою ще й нового закладу, навпаки, вони будуть вкорінюватися в селі, бо це саме основне.
Зазнала змін і мережа навчальних закладів. Відповідними рішеннями органів місцевого самоврядування за згодою територіальних громад призупинено навчально-виховний процес у 10 загальноосвітніх навчальних закладах першого ступеня Острозького, Корецького, Здолбунівського та Рівненського районів.
В минулому навчальному році в нас працювало 677 шкіл. Це на 10 менше, ніж в порівнянні з попереднім навчальним роком. В зв'язку з чим відбувається оптимізація шкіл? В південних районах нашої області є населені пункти, де, по суті, немає діток і немає бажаючих відвідувати школи малокомплектні, школи першого ступеня. В зв'язку з цим і було прийнято про призупинення навчального виховного процесу в цих 10 закладах, що я назвав. Хоча в цьому році, в червні місяці, Верховна Рада України ухвалила мораторій на заборону закриття малокомплектних шкіл в зв'язку з дефіцитом коштів. Проте ми маємо вже такий випадок в Демидівському районі, де жодна дитина, батьки не подали заяву в школу першого ступеня. Про інші можна буде говорити вже після 1 вересня, тому що батьки зараз визначаються, і мені приємно відзначати те, що сьогодні батьки роблять правильні висновки.
Для забезпечення школярів якісною освітою в укомплектованих школах з 2003 року в області діє державна програма «Шкільний автобус». Вона дає змогу безоплатного перевезення до місць навчання і додому учнів, дітей та педагогічних працівників. Загальна кількість учнів дітей дошкільного віку, які проживають на відстані більше ніж 3 кілометри від навчально-виховних закладів і потребують підвезення, становить 15,3 тисячі осіб.
Підвозиться 13,6 тисяч учнів та дітей дошкільного віку. Найкраще організовано підвезення учнів у Березнівському, Костопільському, Дубенському, Демидівському, Рівненському та Рокитнівському районах.
Ми забезпечуємо підвіз близько 90% від потреби. З них порядка 70% саме шкільними автобусами. Хоча область ще потребує станом на сьогоднішній день 80 автобусів, щоб 100% закрити це питання. Хоча там, де немає в нас наших шкільних автобусів, підвіз забезпечується шляхом укладання угод з підприємцями, з перевізниками.
Не лише нові школи та дитячі садочки отримали дітки Рівненщини у подарунок на 1 вересня. До цього дня сільським школам у 15 районах області подаровано ще й 35 автобусів вартістю 13 мільйонів гривень. Адже проблема підвезення школярів, дітей дошкільного віку, вчителів у сільській місцевості до місця навчання та додому залишається актуальною. У школі села Глинськ Здолбунівського району навчається понад 220 учнів. Чималій частині школярів діставатися на уроки було досить важко, адже освіту тут здобувають не лише місцеві діти.
Наше село дуже велике і входить в нього ще два села. Це село Загора і Підцурків. Відстань до села Підцурків – це десь 8 кілометрів з половиною. І це дуже велике значення має в тому, що дітки, вони, як правило, попутним транспортом, це залізницю вони добиралися. Електричка приходить в 7 годині, і вони 2 години чекають.
Освітяни кажуть, що чекали на транспорт не один рік, і нарешті на святі першого дзвоника їм урочисто вручили ключі.
Ми сьогодні одержали автобус для підвезення дітей з навколишніх сіл, які протягом багатьох років вже добиралися до школи на відстані 5-7 кілометрів.
Загалом підвезення до Глинської школи потребували майже 70 учнів із навколишніх сіл та околиць Глинська. Діти розповідають, раніше кожен діставався до школи як міг, тож новеньким автобусом всі задоволені.
Раніше я добиралась дуже далеко, бо живу на Семигранах. Це йти 4 кілометри. Зимою було дуже важко, замітало дороги, холодно. Я дуже рада, що нам дали автобус, бо буде тепер добре добиратися і скоріш додому.
Активно працювали освітяни протягом року і над таким нагальним питанням, як школам відмовитись від дорогого газу і перейти на місцеву сировину, на альтернативні види палива.
Ми над цим працюємо весь час. В минулому році деякі райони повністю відказались від вугілля. Скажімо, можна назвати як приклад Сарненський район, вони 100% відмовилися від вугілля. Окрім того, в минулому році тільки було переведено 16 котлів з природного газу на альтернативні види палива. Оскільки в цьому році ми всі знаємо, яка ситуація склалась із постачанням російського газу на Україну, Є доручення Кабінету міністрів, і сьогодні ми його реалізовуємо в життя по зменшенню споживання газу на 30%. Ця робота нині триває. Я можу сказати про заклади обласного підпорядкування. Згідно наших показників, ми зменшимо споживання газу в закладах обласного підпорядкування на 57%. По районах, відповідно, також вийдемо на ці цифри, щоб убезпечити навчальні заклади від зривів температурного режиму в зимовий період, щоб школи могли функціонувати спокійно, стабільно, не порушуючи графік роботи.
Школу у селі Корець, що в Корецькому районі, відтепер опалюватимуть місцевою сировиною. Ще торік це приміщення обігрівали застарілі котли, які просто не могли підтримувати нормальну температуру.
Якщо раніше ми за добу топили приблизно, спалювали приблизно 2 тонни вугілля, то сьогодні ми за добу спалюємо 500 кілограм, а це в грошовому еквіваленті дуже вигідно.
Нині котельню модернізовано. Тут стоять два новеньких котли вітчизняного виробництва. Один же працює на повну, інший поки що в резерві. Його запустять, коли вдарять морози. Нове обладнання повністю пристосоване до роботи на місцевій сировині, а її в області вдосталь. У Корецькому районі лише цього року повністю переобладнали 6 шкільних котелень. У селі Сторожів це зробили за рахунок спонсорів. Поблизу школи діє 3 пилорами. Саме на їхніх відходах і працюватимуть нові котли.
Сама установка змінилася раз, котли легше в управлінні зими, і менше роботи, як з тими старими котлами.
А ще, як зазначає кочегар, у котельні стало чистіше, їдкий дим уже не потрапляє в очі, та й перебувати на робочому місці стало комфортніше. Тепло в приміщення школи вже подали. Учні переконані, що цієї зими мерзнути їм не доведеться.
Якщо були морози, то навіть були і в куртках.
В Корецькому районі модернізації котелень потребують ще 10 освітніх закладів. Це планують зробити упродовж двох наступних років. Болючою для області залишається проблема двозмінного навчання. Хоча місцевими органами державної влади та органами місцевого самоврядування, керівниками навчальних закладів проведено роботу щодо переходу на режим однозмінного навчання.
Рівненщина посідає останнє місце в Україні по двозмінності навчання. Станом на 1 вересня минулого року, до 1 вересня минулого року у нас була 91 школа, яка працювала в дві зміни. Завдяки комплексним заходам спільного управління освіти, органів виконавчої влади, органів місцевого самоврядування на місцях нам вдалося 37 закладів перевести в однозмінне навчання. Якщо говорити по наповненості загальнообласній контингенту учнів, то ми вперше у 2013-2014 році мали збільшення на 34 учні в порівнянні з попереднім роком. Для порівняння скажу так, що перед тим зменшення було майже на 1000, За 2 роки майже на 2 тисячі було зменшення. Тому відбувся уже перелом, і ми далі будемо спостерігати вже зростання контингенту учнівської молоді.
Не менш важливою проблемою як для освітян, так і для батьків є стан здоров'я школярів області. Це питання увесь час контролюють працівники обласного управління освіти.
Ми проводимо роботу, щоб кожна дитина кожного року пройшла медичний огляд. Коли відбувається огляд, можуть бути відхилення в здоров'ї і можуть бути рекомендації лікарів, що можна зробити, як можна поправити. Якраз літній період і є той золотий час, коли батьки спільно з дітьми мають можливість приділити час і увагу, якщо треба відправити десь в санаторно-курортні заклади. Якщо говорити про охоплення наших дітей активним відпочинком при шкільних таборах, то цьогоріч нам вдалося охопити таким активним відпочинком близько 53 тисяч дітей.
Для 75 дітей з особливими потребами у 54 навчальних закладах Рівненщини було відкрито 60 класів. У дошкільних навчальних закладах області діяла 51 група компенсуючого типу, де отримували корекційне навчання та виховання 727 дошкільників із різними вадами розвитку.
Ця тема, вона, по суті, є новою, вона торує шлях, тому що не все ще приведено і не унормовано в законодавчому полі, в правовому полі. Скажімо, дитина з особливими потребами потребує, щоб в класі поряд з учителем був асистент вчителя, щоб була допомога цій дитині, особлива увага. Тому впроваджуємо, робимо. Ми розуміємо, що це невелика цифра, але приємно, що це відбувається, що ми стали дивитись на цю проблему трошки іншими очима і інтегрувати дітей з особливими освітніми потребами в загальноосвітні навчальні заклади. Цю роботу будемо продовжувати і надалі. В цьому році нам в нашій області створено центр інклюзивного навчання. До речі, цей центр є далеко не у всіх областях нашої держави, який буде сприяти і допомагати впровадженню інклюзії в нашу систему освіти.
Що стосується проведення зовнішнього незалежного оцінювання, то по області воно пройшло організовано. Найпопулярнішими предметами, як і у минулі роки, були українська мова і література, історія України, математика, біологія.
Участь в зовнішньому незалежному оцінюванні взяло близько 9 тисяч осіб. Хоча ще ми повинні розуміти, коли я назвав цифри, що у нас збільшилась кількість на 34 учні, то в порівнянні з попереднім роком десь на півтисячу ще у нас учасників зовнішнього незалежного оцінювання було менше, тому що зрозуміло, що це старшокласники і там ще така тенденція прослідковується.
Проте приємно відзначити, що наші абітурієнти вже, учасники зовнішнього незалежного оцінювання, досить серйозно віднеслися до всіх цих процедур, і величезна кількість людей, які працювали для того, щоб забезпечити, а це не багато, не мало, близько 3000 працівників були задіяні в проведенні зовнішнього незалежного оцінювання. Кожен на своєму місці достойно, гідно провів свою роботу, жодних порушень, які би впливали системно на результати, не було виявлено. Звісно, якщо дитина порушувала, проносила з собою заборонені речі, то вона була позбавлена можливості участі в зовнішньому незалежному оцінюванні. Таких фактів у нас небагато. На сьогоднішній день маємо 15 сертифікатів зовнішнього незалежного оцінювання, які отримали 200 балів. Найбільша кількість – це українська мова, англійська мова по 4, з математики 3 і по деяких предметах по одному сертифікату. В цьому році прийнято нову редакцію закону України про вищу освіту, де зовнішнє незалежне оцінювання прописано в законі. І більше того, вже починаючи з 2016 року вищої освіти здобути, не пройшовши зовнішнє незалежне оцінювання, буде неможливо. Тому що на сьогоднішній день існує така можливість, вступивши там у вищі навчальні заклади першого, другого рівня акредитації після 9 класу на молодшого спеціаліста, після того, вступаючи на другий, третій курси вищих навчальних закладів, і можна оминути зовнішнє незалежне оцінювання.
Цьогорічна вступна кампанія теж була успішною. Вона пройшла злагоджено та організовано. Жодних скарг чи нарікань від абітурієнтів та їх батьків не надходило.
В цьому році було подано більше 40 тисяч з половиною заяв до вищих навчальних закладів на спеціальності бакалавр та молодший спеціаліст. Станом на сьогоднішній день триває процес зарахування. На державну форму навчання вже процес завершився, зараз триває на комерційну форму навчання.
Успішною протягом минулого навчального року була і підготовка кваліфікованих робітників. Основи робітничих професій – токаря, муляра, автослюсаря, водія, перукаря та ще багато інших вивчало понад 11 тисяч вихованців у 23 професійно-технічних навчальних закладах державної форми власності. Здобуті знання вони засвоїли у нових лабораторіях, а на конкурсах професійної майстерності вже демонстрували здобуті знання та навики, які приносили конкурсантам призові місця.
Варто зазначити наступне. Рівненщина одна із областей в Україні, яка постійно забезпечує майже 100% виконання державного замовлення на робітничі професії. Наші професійно-технічні заклади користуються попитом. Це свідчення того, що вони Зайняли свою нішу і успішно надають спектр послуг, які потрібні для отримання робітничої професії. В деяких навчальних закладах професійно-технічних наших конкурс на одне місце складає 4, 5, а іноді до 10 осіб на одне місце. Сьогодні велика кількість наших професійно-технічних навчальних закладів входить в число лідерів по подачі заяв при вступі вже на 2014-2015 навчальний рік.
Відкриття навчальних лабораторій вже стало традиційним для Рівненського вищого професійного училища ресторанного сервісу і торгівлі. І викладачі, і вихованці вже звикли до того, що заклад є своєрідним експериментальним майданчиком з новітнім технологічним обладнанням. У таких лабораторіях можна не лише отримати ази майбутньої професії, а й на практиці їх засвоїти. Цього року у закладі відкрили перший навчальний ресторан європейського зразка. Займатися у такій лабораторії одночасно зможе 210 учнів навчального закладу. Адже за усіма державними стандартами створено і робочу зону для приготування їжі, і два повноцінні зали для сервірування столів та подачі страв. Облаштували цей навчальний комплекс за 6 місяців.
Немало було докладено зусиль, аби отримати таку матеріально-технічну базу, але аби відповідати усім вимогам державних стандартів, аби готувати кваліфікованих робітників високого рівня, необхідно було створити таку матеріально-технічну базу. Те, що сьогодні відкриваємо, ми десь вклали в межах 830 тисяч, але сюди не вкладений людський ресурс, тому що ми залучаємо наші навчальні заклади, які, якщо це заклад будівельного профілю, значить він проходить виробничу практику тут. Якщо це кравці, значить вони шиють штори. Інше, в нас загальна система взаємопідтримки, і тому ми будуємо і розвиваємо систему профтехосвіти колективним способом.
Така навчальна база перша і єдина в області, де майбутні офіціанти, бармени, кондитери та кухарі зможуть вдосконалювати свої знання та вміння під керівництвом досвідчених наставників.
Шикарні враження від цього через те, що, напевне, не тільки в області, а й в Україні в нас немає такого закладу і немає таких умов для навчання кухарів вищої кваліфікації. Я думаю, що наші учні і конкурсанти сьогоднішні складуть достойну конкуренцію шеф-кухарям багатьох-багатьох ресторанів. Через те майбутнє, я думаю, за кулінарією в нашій області буде світлим, і ми будемо радіти від того, що наші ресторани будуть радувати нас смачною їжею.
Освітяни кажуть, конкурувати тепер із ними може хіба що Львів, але у Рівному обладнання встановлено на порядок сучасніше. Самі учні кажуть, у таких умовах гріх чомусь не навчитись.
Після цього, як тут будуть навчатися, можна легко буде прийти на роботу на будь-який ресторан і без всяких стажувань можна просто стати на роботу, зразу працювати.
Ми дуже раді, що за такий дуже короткий термін так швидко з'явилась нова база, де ми можемо тепер навчатися, все практикувати, всі наші теоретичні навички, вміння, і зможемо це все, будемо старатися вдосконалювати свої вміння і надалі.
Однак роботи тут ще не завершено повністю, каже керівництво закладу. В перспективі у ВПУ мають вкласти ще майже 6 мільйонів гривень, і тоді навчальний заклад з такою базою буде єдиним на всю Україну.
Ресторан 270 квадратних метрів, великий, хороший готельний комплекс, два номери люкс і 9 номерів двохмісних, і учнівський дуже сучасний гуртожиток. Після цього в цьому році планується ще зробити проект реконструкції стадіона, і таким чином у нас ми отримаємо таку спортивно оздоровчу навчальну базу.
Упродовж року освітяни області працювали і над вдосконаленням форм позашкільної роботи з дітьми. Підтримували обдарованих учнів області, які мають нахил до конструювання та винахідництва, прагнуть розширити свій науковий світогляд, проявити себе у науковій роботі, різних галузях техніки, культури чи мистецтва. Обговорювали питання щодо поліпшення діяльності структур учнівського самоврядування області, виховання у молоді лідерських якостей, розвитку комунікативних здібностей. Вели активну роботу щодо утвердження та пропаганди здорового способу життя серед підлітків, профілактики правопорушень. У зв'язку зі складною політичною ситуацією, що склалась в країні, значну допомогу було надано переселенцям із Автономної Республіки Крим та Сходу України.
Починаючи з березня місяця, ми зіткнулися з такою новою для нас проблемою – це забезпечення наданням освітніх послуг вимушеним внутрішнім переселенцям. Спочатку це були з Автономної Республіки Крим, потім з Луганської та Донецької областей. По потребах у дошкільній освіті до нас звернулося 36 осіб. Всі вони влаштовані в дошкільні навчальні заклади, незважаючи на те, що у нас існує електронна черга, але прийнято відповідне рішення, що всі, хто потребує з переселенців зарахування до дошкільних навчальних закладів, то вони відповідно зараховуються позачергово. Якщо говорити про загальну середню освіту, то звернулося в нас 56 осіб, з них 52 діток зараховано. Четверо інших просто не подали заяви, вони звернулися з потенційною можливістю, чи можна влаштувати, чи не можна, але з заявами не зверталися. Проте з тих 52 зарахованих до загальної середньої освіти переселенців, вже певна частина забрали документи і виїхали, тому що території їхні були вже звільнені. От, і таким чином на сьогоднішній день у нас залишилося 36 учнів. Окрім того, у наші вищі навчальні заклади перевелось з зони проведення антитерористичної операції 9 студентів. З них троє в Національний університет Острозька академія, троє У Рівненський державний гуманітарний університет, один у Рівненський базовий медичний коледж, один Національний університет водного господарства та природокористування і один в Рівненський коледж відкритого вищого навчального закладу відкритого міжнародного університету розвитку людини України. В цьому році вже по вступній кампанії в нас зареєстровано 68 осіб із тих областей, про які ми говоримо. Зокрема, 9 з Автономної Республіки Крим та 59 з Луганської та Донецької областей. З них зараховано на навчання вже в Національний університет Острозька академія 39 студентів, 16 Національного університету водного господарства та природокористування, 12 РДГУ і 1 Рівненський економіко-гуманітарний коледж.
Таким був 2013-2014 навчальний рік для освітян та учнів Рівненщини. Усі вони сподіваються, що новий рік буде мирним, буде багатим на нові ідеї, нові проекти, творчі здобутки.